Да, ми приїхали на Зеленку і, коротше, дивіться, що ми знайшли. Ми вирішили зняти про це відос. Сьогодні про все, крім кишень, тому що кишені у нас на літньому одязі не робочі. Навіть якщо це не шорти, як у мене, все дістаю, бо вже спадають просто-напросто. Тому у нас сьогодні спеціальні, як каже Гріша таким голосом, е- вмістилища, тобто сумки і рюкзаки для комфортного перенесення стафу. Але е- ми тут їх розподілили під задачі, ситуації, людей і так далі. Але це не просто так, що от я хочу маленьку, а я хочу велику. Ні, воно має працювати, воно має бути логічно. Ми ж за логіку. Так, народ, я колись давненько працював в Києві на, скажімо так, на академмістечку. У мене до роботи було хвилин десять ходу. І в мене весь мій ідісі, весь мій стаф був вдома. Бо який сенс носити з собою рюкзак, якщо в тебе десять хвилин ходу до е, дому. Мені, наприклад, дзвонить друг, каже, давай, я приїхав в Київ, зараз буду вже їхати, на п'ятнадцять-тридцять хвилин кави поп'ємо. Так от, не знаю, чи потрібно вам, щоб попити каву з другом, носити з собою рюкзак. Для цього цілком достатньо, от я так спостерігав за своїм колом, в тому числі і за дівчатами, цілком достатньо так званого money belt, або як його ще називають skin belt. Да? В чому прикол? Це така штучка, як бананка, да? Тільки вона дуже тоненька. І кожен турист знає, для чого вона потрібна. Вона потрібна для того, щоб носити е, паспорт і гроші десь у себе на тілі під футболкою. Максимально близько до тіла, під футболкою не видно, переносити гроші. Але я думаю, що ця штука, ну і судячи з моїх спостережень, вона більш корисна саме в місті от для найнеобхіднішого edc набору. Отаку штуку не я, не я придумав. Так багато хто носить, і це правильно. Тобто він у вас відразу під рукою. Десь у вас на тілі цей money belt, ви його швидко можете дістати і задути оператора, наприклад. Дивимося. True. Вологі серветки, маленький легенький ножик. Ця штука, вона на гумці, вона не на ремені. Тобто нічого важкого ми сюди не покладемо. От е, альтаїрчик, багаут, е, що там ще нагадайте, напишіть в коментарях. Це от саме те для от таких от е, сумочок. Ключики від хати з ліхтариком, гроші і документ. Все. Єдиний момент. Речі у нас легенькі, самі необхідні і пласкі.
От бачите, що літній костюм робить? Все в руках ношу. Номер два. Давай телефон сюди. Ні. Да. Бананка. І в мене, і, мабуть, у більшості з вас це вмістилище номер два після рюкзака. Ну, мені так здається. Що я беру на день? Так, з маленької кишеньки. Е, Гріша вам казав в минулому випуску, що треба відмовитися від павербанку. Я з ним тут не солідарний. Не солідарний. У нас тут немає якоїсь такої загальної позиції, це, мені здається, круто. Різні погляди, вони якби м- створюють дискусію, а дискусія веде до чого? До істини. Павербенк. Але, народ, дивіться, джик, ага, плаский. Це дуже зручно. На літо це класно. десять тисяч е, міліампер годин. Отак от, щоб день відкататися і телефон не сів. Кабель. Я забув сказати, балон теж в легкому доступі. Це вже мій. І велике відділення. Бананку я буває ношу так, а буваю за спиною. І щоб не було ніяких сюрпризів там в транспорті чи на вулиці, я тут роблю такий от е, псевдозамочок. Чому не так просто це відкрити? Бачите, бо повзуночки я зачепив за маленький лезерманчик. Маленький мультитул. Вживається він не часто, ні, не так, використовую я його не часто. Style пі сі, да? Ну він не дешевий, тут, ну скажімо так, не кожен витратить на нього гроші для того, щоб він слугував тільки як замочок. Да? Тут у нас пласкогубчики, ножиці, до речі, дуже непогані. Ну, в принципі, як на будь-якому лазермані, але тут вони мені дуже подобаються. Ну, саме по догляду за собою. Прикольні ножиці. І карабінчик, да? Як замочок. Дивимося, що всередині. Мінімальний літній набор. Баф. Це сілант, дешевше, ніж оригінальний баф, але, в принципі, працює добре. Баф, окуляри, водичка, пів літру, мінімальна аптечка. Я ношу свій новий старий Ontario Red One. Для бананки непоганий варіант. Та він для кишені непоганий, але не на літні шорти, так? Але я спеціально поклав не свій, а просто для порівняння е- деліку, яка, мабуть, по типу розміру, да, по типу розміру вона буде краща за Red. Вона легша, вона більш пласка. Ну і, чесно, коли ти багато по місту їдеш, спілкуєшся, ну нафіга тобі великий ніж, важкий, міцніший, не потрібен. Ось такої штуки для ідісі, отакого складнологістичного, отак от. Я вчепив сюди перунчика олайтівського і фломастер. Фломастер, ви знаєте, що таке? Це не оптимальний варіант, але хороший. Оптимальний варіант – це Armytek плаский. Подивіться, забув, як називається. Все. Щоб ганяти, не присідаючи цілий день, мені цього влітку достатньо.
Для кого цей формат сумки? Для людей, які йдуть на роботу на цілий день, але не треба з собою нести електроніку, інструменти і так далі. Просто налегке, да, якщо людина йде в таких шортиках, як я. Дивіться, рівненько, ланчбоксик, термос, півлітра. Як це називається? Шопер. Якщо після роботи в магазинчик треба зайти. Ну логічно, логічно. Все, нічого більш нема всередині. Так, основне вмістилище. Основне вмістилище. Прикол цієї сумки в іншому. В тому, що у неї є отакий офігітельний, офігітельний планшет. В чому офі... Йосип драний! Ви зрозуміли? Бьокер плюс, Кравакат. Скальпель від, е, скальпель від Сані Кравчука, Сані Крави і Бьокер плюс. Це не я поклав. Це наш підписник Северин Наливайко. Олівець, е, маркер. Так, ну це вже ви всі бачили. Це не, це не суперновинка, але, ну от подивіться, наче шили його під цей ліхтарик. Я таке обожнюю. Ще тут щось є. Блокнот, запальничка. Ну, ясно. Дивіться, звичайна дебетна картка. Повністю ховається. Тут скільки там? чотири штуки. Плюс для кеша вмістилище. Тобто сумка в собі вміщає, крім планшету, ще й гаманець. І це не просто гаманець, а тут ще й вмонтований захист від щиту ваших даних. Тобто якийсь, як Гриша каже, шлепер? Якийсь шлепер, якийсь термінальчиком буде ходити там в метро і намагатись зняти через ен еф сі з вашого смартфону чи з вашої картки гроші, в нього нічого не вийде, тому що компанія Татонка, всесвітньо відома компанія Татонка, вбудувала в цю сумку захист. І це, по-моєму, офігенно.
А ножик є якийсь?
Крім крави, щас. Ну це ж просто тру. Це що, скелетульчик? Ну, класика, як вона є. Наскрізне відділення, може для турнікету, я не знаю, але мультитул сідає просто ідеал. І тут у нас нічого нема, потайна кишеня для документів. Супер. По-моєму, для е, офісного бездільника ідеальний варіант. Сонечко, спекотно, під шортами я пітнію і забув, дивіться, найголовніше. Кожен ідісішник у нас виходить, що носить балончик. А, звичайний перчик, ще навіть не просрочений.
Не дивлячись на все, що ми проговорили, шістдесят-сімдесят відсотків випадків ми використовуємо рюкзак, навіть влітку. Ви його вже бачили в минулих відео, коротко скажу переваги. Міський рюкзак, оце міський рюкзак, плаский, дихаюча спинка. Коли він потрібен? Мені він потрібен для роботи. Ноутбук в бананку не засунеш, провода, електроніка, е- їжа, без водички влітку нікуди, нікуди не дінешся. Тут об'ємчик побільше, ніж в бананці. Куча дрібниць саме для роботи. Е, і в менші сумки це не влазить. Тобто це скоріше необхідність, ніж якийсь вибір. Ще раз покажу вам свій мультитульчик. Старенький лазерманчик Blast. Ти знаєш, я от вагаюся. Мені дуже заходять поки що в теорії е, гербери. Плюс після нашої зустрічі з Алексом Сейнтом я задумуюсь про великий, це середньоформатний мультитул, про великий е, гербер. Але, ну, звісно, Лезерман – це топ. Лезерман, Лезерман, Гербер і тут трошки нижче десь Сог. Така свята трійця мультитулів. Мало кого я бачу з додатковими бітами, але народ, от повірте, з мого досвіду, це офігенний доп до мультитула. Просто офігітельний. Виручають постійно і, ну, на самих непередбачуваних роботах. Ну, ЗТшка сюди залітає, тому що шорти, гаманець, мобільний і от той тоненький павербенк. Все. Це Osprey Load Panel двадцятилітровий. До речі, а, і ліхтарик тут ще Ledlenser. Мій улюблений бренд. Для моїх очей найкраще біле світло, найкомфортніше. Може, Armytek ще десь конкурує. І фокусування променя. Це реально true. Фокусування променя – це набагато краще, ніж режими. Для мене особисто. Так, по рюкзачку. Багато хто не розбирається, не розуміє літражі. От не знаю, чому так, це дуже просто, ну, зрозуміти, але люди не розуміють. Ось це, дивіться, для прикладу, для тих, хто не розуміє, це двадцять літрів. двадцять літрів. двадцять літрів в місті мені достатньо для того, щоб взяти все на роботу, взяти форму на фізіотерапію і ще зайти потім в супермаркет по дорозі додому, купити мінімальний якийсь набір продуктів на вечір чи, ну, на добу, скажімо так. двадцять літрів. Не потрібно тридцять. Другий рюкзачок. Е, трошечки побігавши ось цим на аутдорі, я зрозумів, що це незручно, тому взяв собі чисто для ліса, для аутдора ще один невеликий рюкзачок, в якому, ну, який такий більш брутальніший, да? В маршрутку так закинув під ноги, не шкода, цей шкода, а цей не шкода. Головне, от ергономіка. От в, в усьому, що ми сьогодні подивилися, це ергономіка. Коли ти можеш розпихати акуратненько всі речі, щоб вони були завжди на очах і були в, скажімо так, зрозумілому доступі, а не навалені просто в кучу. Тут купа карманів, відділень. Давайте пробіжимо, що в мене Подвійний клапан, по-перше. Тканина вона мокне, але все ж таки, коли тут подвійний клапан і запшикали ви пропиткою, то ніфіга у вас не намокне. Верхній доступ, що теж круто для аутдору. Навіть влітку. Завжди у мене рукавички. Чому, Іване?
Тому що те руки ніжні.
<laughs> Тому що в мене не... Пухова жилетка. Зараз тут тридцять п'ять градусів спеки. Напишіть в коментарях, нафіга мені пухова жилетка. Пояс не обов'язково для штанів. Просто якщо я десь на локації вже зупинився, не рухаюся, я одягаю пояс і чіпляю на нього стаф, який потрібно, ну, потрібен бути в швидкому доступі. Ніж, сокира, кресало там і так далі. Так. Ну що, трошки гумору. Може, я виглядаю не так, як вам <laughs> цього хотілося, але це класно. Ти не згориш в такому капелюсі. Просто true. І от, хлопці і дівчатка, супер true, супер true окуляри. Гріша носить, нагадайте, що Свісай, і ес ес, Revision, Oakley, це все круто, але найкрутіші окуляри це Wiley X. Не знаю, як зараз, колись цей бренд носила власна охорона президента Сполучених Штатів Америки. Це навіть крутіше, ніж якби ці окуляри носив сам президент Сполучених Штатів Америки. Фляжка Неджлін десять років пережила навіть більше, ніж Іван в своєму житті, навіть більше, ніж я. Маленька польова кухня, можливо, в наступних відео розкажу детальніше, на одну людину отак от. Сідушка Helikon-Tex, лінійка Bushcraft від Дейва Кентербері, від того чувака, який спроєктував вашу улюблену Мору Гарберг. Хускварна, тільки Швеція, тільки Скандинавія, я про сокири, тільки Фінляндія, та й все. Скандинавія, да. Зразу хочеться щось порізати.
Так, що за ніж?
Це колаборація полковника Пелтонена, спецпризначенця фінських спецпідрозділів і компанії Fiskars. Все чесно, ніякої підстави. Он сміття з лісу і не тільки. Трошки їжі. Согрівайка одноразова. О, новинка, новинка. Польова точилка. Вчора тільки забрав. Я бачу у нашого підписника в групі така сама, тільки він не перевертає ось ці камінці магнітні, а носить їх отак, і вони забиваються грязючкою. В теорії для поля це найкраще, що є на українському ринку на сьогодні. Я так думаю. Перевіримо. Тут все для розведення багаття. Причому, що в мене запальничка теж є отам для польової кухні, але е, оця штука класно прокачує навичку по розведенню вогню примітивним способом. Мені це подобається як хобі і як розвивалочка. Для тих, хто не може за допомогою тільки кресала розвести багаття, Раджу вам корінь гірської мексиканської сосни, зрізаної в Гондурасі. І це не жарт. І ліміточка, ви ж любите ліміточки. Це Майк Хорн, точніше це Венгер, за участі всесвітньо відомого мандрівника Майка Хорна, якого я <laughs> ніколи в житті не бачив і не знаю, хто це. Класний дев'яностоміліметровий швейцарець, мій улюблений, вже йому багато-багато років, жодного разу не підводив. І для аутдору я вважаю, що це найкраща спарка до великого ножа. Це мій вибір. В лісі аптечка теж потрібна. І в тому числі кровоспинні засоби. Турнікет і бандажик теж січовський. Раджу, рекомендую. Е, військові і парамедики, і туристи користуються, і жодних нарікань ніколи не було. Підтримуйте українське виробництво. До речі, ви бачили перші три сумочки. У нас були супервідомих світових брендів. Це була Татонка, Sea to Summit, Келті. Е, класні форматні сумки. Але якщо ви хочете, щоб ми підібрали щось таке тільки українських виробників, пишіть нам в коментарі, якщо назбирається п'ятдесят запросів, ми спробуємо це зняти. І якщо ви знаєте таких українських виробників, теж напишіть нам або в Telegram, або в коментарях. ідісішна група в Telegram, заходьте, спілкуємося, на що ми, на які теми ми спілкуємося, на ідісішні, звісно. Друзі, показали сьогодні вам всі формати вмістилищ, сумок і рюкзаків для певних задач. Для того, щоб ви не нагружали свої бігові шортики, як це робив колись я. Підбирайте, що вам зручно, купуйте те, що вам подобається. І як дорослі люди підписуйтесь на наш канал або не підписуйтесь. Народ, про аптечку <laughs> я вам нічого не скажу, бо це індивідуальна, е, як це називається, справа, да?
Да.
І щось радити навіть по протоколам, це неправильно, на нашу думку. Все, тепер вже точно па-па.